Військові, задіяні у територіальній обороні Полтавського району, отримають одноразову матеріальну допомогу. Таке рішення сьогодні прийняли на позачерговій сесії Полтавської районної ради. Саму ж виплату здійснюватиме управління соціального захисту населення Полтавського району.
На теренах Полтавської області це перша програма, яка була така прийнята. Дійсно, вона розроблена для підтримки добровольчого формування саме Полтавської міської ради. Зараз воно діє на всій території Полтавського району. Залучені там, скажімо так, і бувші військові, і просто добровольці.
На цій сесії ми затверджуємо якраз порядок виплати матеріальної допомоги тим хлопцям, які задіяні в територіальній обороні, стоять на блокпостах і охороняють адміністративні будинки. Сума буде не всім однаково, а по поданню є чіткий механізм виплати цієї матеріальної допомоги. Командир ДФТГ подає пропозиції, і на основанні комісія засідає, і потім людина, яка скільки там одежурила на блокпостах, отримує матеріальну допомогу.